Індустріальний парк Київщина представляє. Індустріальний парк Київщина знаходиться у чарівному куточку на півдні Петрівської територіальної громади Вишгородського району Київської області, на території села Нові Петрівці. Парк займає площу двісті тринадцять гектарів, а плани щодо його розбудови включені до стратегії соціально-економічного розвитку Петрівської територіальної громади на майбутні роки. Планування території парку відповідає сучасним стандартам європейської екологічної безпеки. Індустріальний парк Київщина розташований у безпосередній близькості до міста Київ, неподалік від Великої кільцевої дороги. Транспортна інфраструктура дозволяє оптимізувати логістичні маршрути і робить парк зручним місцем роботи для мешканців Києва та області. Значною перевагою є те, що індустріальний парк Київщина є найближчим індустріальним парком до міста Київ. Індустріальний парк спроектований як інноваційний та привабливий центр для підприємств різних галузей та має за мету створення сприятливого середовища для розвитку бізнесу, зокрема для науково-дослідницької діяльності, логістики, виробництва, інженерії та енергетики. Науково-дослідний кластер. Проект індустріального парку Київщина включає будівництво навчального та виставкового центрів, які створять можливості для підготовки майбутніх фахівців у безпосередній близькості до виробництва. У виставковому центрі резиденти зможуть демонструвати свої розробки та продукцію підприємств. Виробничий кластер. Територія виробничого кластеру парку ретельно спланована з урахуванням потреб різноманітних підприємств. Проект передбачає можливості для розміщення підприємств сфери фармацевтики та косметики, включаючи підприємства і лабораторії парфумерії, а також виробництва концентратів. Проект передбачає окремий кластер для підприємств будівельної галузі, зокрема тих, що спеціалізуються на виробництві та обробці кераміки і скла, а також для підприємств, що займаються переробкою пластику та інших видів виробництва. Інженерний та логістичний кластери. Проект враховує створення окремого кластеру для підприємств з виробництва модульних будинків, обробки деревини та виготовлення меблів. Створюються зручні умови для ведення логістичного бізнесу. Резиденти цього кластеру отримають сприятливі умови для інновацій та ефективного управління ресурсами. Енергетичний кластер. Енергетичний кластер парку відкриває широкі можливості для розміщення потужних підприємств. Завдяки наявності власної електричної підстанції цей кластер забезпечує значний потік енергії та сприяє розвитку сфери енергетики. Додатково допомагає в цьому будівництво сонячної електростанції та розміщення виробництва сонячних панелей. Проект передбачає будівництво холодильно-заморозкового комплексу, дата-центру та інших енергоємних об'єктів. Резиденти індустріального парку Київщина будуть користуватися державною підтримкою, яка передбачена Законом України про індустріальні парки. Цей закон гарантує особливі умови для сплати податку на прибуток, П Д В, ввізного мита та компенсації відсотків за кредитами.
Отримайте більше деталей на нашому вебсайті або зателефонуйте для отримання безкоштовної консультації за номером, що відображений на екрані. Приєднуйтеся зараз та станьте одним з перших партнерів-резидентів за ексклюзивними умовами. Ваша участь в проекті гарантує вам унікальні можливості та привілеї.